Стареньку липу обійму руками, заплющу очі, подих затаю і веслуватиму собі думками туди, де спокій осягну. Розлоге гілля затінком укриє, шумітимуть листочки, мов прибій. Я прислухатимусь, як тихо плине сік під корою золотий. А він тектиме, наче кров у венах, і приспані надії оживуть, і задзвенять у пагінцях зелених стремління нотки в добру путь. Отак стоятиму і життєдайно вбиратиму із рідної землі я силу, що дає таку осяйну наснагу втомленій душі.